Оце всі махрові, колхікуми. Ну, вони не витримують своєї ваги і падають. Я, як завжди, он, бачите, вилочку ставлю і на вилочки їх підтримую. Вилочки їх підтримують. Отакі красню, красивущі в мене колхікуми. Безвременники. Ось, дивіться, які кольори. Рожевий, рожевий, білий. Тут різні сорти. Ось так вони виглядають. А цей ніяк не розкриється. Бачите, які красиві. Цей у мене отой знаменитий. Що всередині він біленький, не розовий, біленький, той знаменитий, я вже забула назву, друзі. От в мене тут хаконі хлоя, як виглядає. Калінолісник уже і листочки відсушує. Імперата циліндрична там. Так вона і не почервоніли листочки. От горянки тут іще в мене тут цибулька, альпійська цибулька зацвіла. І от скільки горяночок у мене вже багато їх сортів. Поки що не збираюся додавати. Нема, друзі, геть настрою. Нічого ще я не, ріш, не, ріш, не вирішила питання з газом. Мені вже йде зима, а в мене ще немає газу. Так, друзі, от такі тут простенькі в мене, дивіться, вони стояли такими стовпчиками, от такими стояли стовпчиками. Але ж вони такі так довго не стоять, <clears throat> вони падають. Ось такі прості квіточки, біленькі, дуже багато їх тут. І тут такі, такі в мене всякі. О, бачите, от такі дорожки в мене. Це в мене тут колхікуми. Вон троянди цвітуть. Це вже я такий раз не знаю. Ось покажу вам саму любиму мою трояндочку, яка в мене йде на аватарці. На моїй аватарці це моя трояндочка голубая Сісі. Вона, і в мене вона на аватарці йде. І такий ще табачок.
Тютюнчик. Вербена бонарська. Ось як вербена бонарська. Тут у мене ще трояндочки. Ось ще скільки, скільки тут ще вам можна дивитися і дивитися. Дивіться, скільки в мене тютюн і вербена бонарська. Отака в нас тут композиція. Самі наростають, самі ростуть. О, прилетіла. Ой, прилетіла метелик бражник. Он, дивіться, не знаю, чи вам видно. Співаєте, дивіться. Залетіла, бачите, медок бере, не знаю, чи вам видно його. Воно, воно, є, є, є. Не можу пальця одірвати. Ось, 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 ось. Стою тихенько. Ох, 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 ох. Полетів, полетів. Так, друзі, вон уже калина в мене червона, красивенна. Ну що ж, на цьому вам, друзі, закінчую свої репортажі чергові. Зняла вам декілька відео сьогодні. Два штуки обірвалося. Подивлюся, що там у нас вийде. Всім здоров'я, миру і благодаті. Щоб хоч трошки підтримуйте друг друга, друзі. Підтримуйте, це дуже багато значить зараз. Поміч друзів, протягнуть руку дружби і підтримки. Це ви не представляєте, як це зараз важливо. Он літає, літає бражник. Дивіться, наші колібрі. Ну, не можу я, зараз попробую приблизити. О, приблизила вам. Отакий метелик-бражник. Чує, мені показує, що вона хазяйка во дворі в мене. Собачка гавкає. Собачка чує. О, дивіться, не можу дірватися, не можу дірватися. Отакий у нас красивий метелик. Вони бувають дуже великі. Так, друзі, ну добре. До побачення вже вам. Хватить вам цього відео. До побачення.